Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Наступним на сцену вийде учасник, який тільки минулого року повернувся з Німеччини до України, аби присвятити своє життя музиці. Він потрапив до фіналу нашого шоу, та все змінила війна. Тепер він боєць добровольчого батальйону та боронить нашу країну на сході. Зустрічайте, Давид Маскиса з Умані з піснею хітом нашого часу.
Наступна станція місто Умань.
Бажаю здоров'я, мене звати Давид Маскиса, я із міста Умані Черкаської області. Моє рідне місто стоїть, стояло і буде стояти.
Я дуже рада, що в мене є останнє місце. Ви мене вразили.
Останній час були на Сході.
Де кожного дня важкі бої, де наші воїни боронять нашу землю і нищать ворога.
Наразі перебуваю у Києві. Командування дало дозвіл на те, щоб я прийняв участь в фіналі «Голос України». Я буду виконувати пісню Skofka «Чути гімн».
Хочу подякувати нашим воїнам, які з кожним днем борються за правду та честь нашої країни. Працюємо, скоро все закінчиться.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Давид Маскиса.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути. За нами правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли, за нами правда її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми здолим, повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за, Дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за, за лани квітучі, за Херсон землі родючі, за, за Донбас получиш, за Чернігів неминучі, за, за ліси, за Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми З С У прийде за вами, і за ночі, і за ранок, за кожний тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму. В небі чистому чути грім, в небі Чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Давид Маскиса! Гучніше ваші оплески. Дякуємо тобі, Давид. І за твою сміливість, і за твій голос, за все, що ти робиш. Сподіваюсь, реакція наших телеглядачів така сама. Почуємо наших тренерів. Андрію.
Давид, я зараз хочу поаплодувати тобі стоячи. Адже ти не те, що приклад, ти вся суть наших чоловіків, які залиша...
Дякую.
які залишають на потім всі свої мрії, свої родини, своїх друзів і йдуть захищати нашу землю. Я знаю, що минулого року ти повернувся з Німеччини для того, щоб стати відомим музикантом. І зараз ти ним став. І також я знаю, що після повномасштабного вторгнення ти мав змогу виїхати з країни. Але ти прийняв рішення залишитись і боронити нашу свободу. Я хочу сказати, що всі ви, хлопці і дівчата Збройних сил України, наша гордість. І нехай береже вас Господь.
Дякую.
Дякуємо, Андрію, і дякуємо тобі, Давиде. Якщо ви вболіваєте за Давида і хочете його бачити в другому етапі, голосуйте код нуль два на короткий номер сім п'ять сім шість і телефонуйте нуль дев'ятсот дев'ятсот нул нуль два. Голосуйте, Надя, і якщо ти хочеш додати кілька слів, чи впорався твій підопічний з усіма тими задачами, які ти йому поставила?
Як тренер я хочу сказати, що це, це був неймовірний виступ. А як людина я хочу сказати, що сьогодні перед виступом Давид підійшов до мене і подарував свій жетон. І сказав: я повернусь за ним, коли ми переможемо, коли Україна переможе. Я бажаю нам перемоги якомога швидше.
Перемоги всім нам. Дякуємо, Надя. Дякуємо, Давид. Голосуйте, це Давид Маскіса.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.